Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Е, найсолодша сьо- сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо із знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Добрий день, я Влада.
Е, тоді перше запитання до вас. Зізнайтеся, ви ласун?
Так.
На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки?
Цукерки.
Е, чому ви так вважаєте?
Вони смачні.
Добре, як часто ви їсте солодке?
Цілий день.
Хто вам купує солодощі?
Мама з татом.
Так, тоді розкажіть, будь ласка, про найулюбленіші ваші солодощі.
Кіндер, шоколад і морозиво, і цукерки.
Добре, скажіть, будь ласка, ви полюбляєте, ви полюбляєте шоколад? Полюбляєте?
Так.
Скільки плиток шоколаду ви могли б з'їсти протягом дня?
Дві.
Е, добре. Тоді давайте так. Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда, чи вони просто так говорять, щоб залишити більше солоденького?
Це правда.
Що правда?
Що багато цукерок їсти не можна.
Добре. Вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють е, настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою, на вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк?
Це правда, що людина стає веселішою.
Е, тоді наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам е, будьте щасливими, веселими і радісними. Нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами був ведучий Ігор та наш гість Владислава.